Вітаю, глядачі! Це програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалах «Тернопіль один» та ін те бе. Сьогодні будемо говорити про мистецтво разом з українським графічним дизайнером, графіком, педагогом, членом Національної спілки дизайнерів України Володимиром Окрутним. Вітаю вас, пане Володимире.
Дуже приємно, доброго дня і приємно, радий зустрічі.
Я знаю. Я знаю, що у квітні вам виповнило шістдесят років, це ювілей, з чим ми вас вітаємо. І, власне, нещодавно в нашому Тернопільському художньому музеї відкрилася виставка. Вона має назву «шістдесяті іменини» ваших, власне, робіт. Розкажіть, чому така назва? Символічна вона?
Е, ну, е, я, скільки ми ходимо е, давно до нашої катедри, до церкви, і нас отці ще на, на, на початках все казали, що день народження – це добре, бо то людина народилася. А коли людина отримала ім'я вже християнське і стала християнином, то вона стала, вже народилася для Бога, по суті, так. То для людей, а то для Бога. От такий, бо Творець, він вершина всього. Ми тільки як його діти, як його інструменти, і маємо йому служити преславу, на прославу його і, і нашої землі, і таким чином. Тому я вибрав, що іменини є важніше від народження, бо народження, ну, добре, початок, але треба продовжувати. І, як і святий Володимир спочатку був і поганином, і, а потім з християнством він почав нести і культуру, і духовність на нашу землю, на нашу Україну. І я названий батьками, як мені казали, в честь святого Володимира, а брат мій рідний на честь Богдана Хмельницького. То було наші такі з малечкого в хаті, ще за совітів. Ми собі знали, що є Україна і Бог, і, а решта треба пережити, і все. <laughs> І так у нас
Якраз виставку відкрили на Володимира.
на самого Володимира п'ятнадцятого числа о п'ятнадцятій годині відкриття відбулося позитивно, урочисто, забавно. І буде діяти виставка до сімнадцятого серпня, так що є на місяць часу на оглядини.
Всі, хто хоче, можуть прийти подивитися.
Так, всі запрошую позитивно, з добрим настроєм і принагідно відвідати субота, вихідні, а решта дні буду радий запрошувати і нехай приходять для примноження.
Розкажіть, скільки робіт представлено на виставці і в якій техніці, власне, вони створені?
Ну, задумувалося найперше, як екслібриси я протягом багатьох вже років Роблю екслібриси на якусь дату, на якийсь ювілей живої людини, чи та людина, що відійшла, то вже екслібриси там пам'яті. І то екслібрисів багато зроблено, але я вибрав шістдесят, і символічно так, тридцять живих, ювілейних і тридцять людей, які вже відійшли, екслібриси пам'яті, ну, меморіальні, такі як на спогад про людину від давніх часів до ближчих часів, кого знали, кому мені близькі особистості, постаті. І, і так воно зібралася така колекція, і екслібриси як основна течія, і ще нові такі твори поєднання пейзажу із музикою, пісні в пейзажі, я так назвав, що асоціативно є якийсь візуальний ряд, картина, але який дає настрій і до якоїсь пісні, яка, там, скажімо, люди багато знають, там, чи менше знають, але і, скажімо, є в Ютубі. Там можна через ку ар код дивишся на картину, скануєш собі і слухаєш саму. Там є таких, зараз надруковано свіжих шість тих пісень. Ще є Тернопіль, наша набережна з, з, з нашими окраса міста, фортеця і наші храми, які видно з, з озера, і наше озеро. І так, по суті, то така основна цих екслібриси, це одна канва, а тут ще доповнюючи, і ще кілька речей, які були давніше створені і були в фондах музею, і вони ще виставили ті, що в них є.
Тобто загалом було шістдесят екслібрисів.
шістдесят екслібрисів самих і тих шість пісень свіжих надрукованих, ще дві попередніші, і там ще кілька робіт, що були ще в музеї даровані мною на, протягом виставок, якихось після виставок, і такі вже там. І до Шевченкіана там є трошки що мальована не комп'ютером, а акрилом на полотні, отакі такі кілька речей, ну, для розмаїтості. А решта, ну кажу, нове щось треба робити, а десь згадувати постарше, <laughs> згадувати свою історію.
Ви вже згадували цей термін, і дуже багато людей, які розказують про вашу виставку, теж його згадують. Екслібриси. Що це таке? Поясніть нам.
То є книжковий знак, екс-лібріс, з книжок, з бібліотеки. Тобто кожна людина, яка має там, скажімо, масу книжок, і є дві книжки з цими однакові. Тільки та з штампом, що ти є власник, а хтось без, без штампу, і ти вже знаєш, о, це твоя книжка, точно. І, ну, тобто, це такий колись, як використовувалося просто як в бібліотеці штамп, печатка. А тут вже такий творчий підхід з портретом, може бути, з якоюсь особливостями того, діяльності тої людини. От такі атрибутика якась може додатися, тобто вільна, вільна така. Я, я в тому собі почав смакувати вже кілька років, що е, хочу, скажімо, е, зробити сюрприз для людини. Я то беру ну, знимку, але я малюю не просто знимка, як то технічно там сканував і все готово. Ні, я проробляю кожну крапочку, тобто відділяю тінь від світла. От що Бог створив, він відділив перше тінь від світла, то ми як тільки послідовники тої справи.
А власне, розкажіть про процес, як ви створюєте, як це відбувається, чи складно, скільки часу може піти?
Дуже різно буває, що на один портрет може бути зразу ну, подібність є, а часом мучишся один недобре, другий недобре, третій недобре, четвертий, аж п'ятий може бути, ну, умовно, це добре. Так що тут кожний раз сідаєш і ти не знаєш, скільки тебе буде чекати, як невідомість. Кожний раз це невідомість. Ти сам не знаєш, ну, з Божою допомогою стараєшся, але часом треба почекати, трохи попрацювати, поштудіювати. І часом більше, часом менше. Буває, що за годинку готовий, а часом буває, що кілька днів і ще не то, і ще не то. І так що різне. Ну, такі, не, не вгадаєш ні, ні, абсолютно.
А що саме вам потрібно для того, аби намалювати екслібрис?
По-перше, для, для чого ти робиш собі? Ну, хочеш, значить, тут людину знайти, там, скажімо, ну, почув, скажімо, ти знаєш, що є така людина, і там, скажімо, то треба знайти якийсь підбір матеріалу, скажімо, про неї, там, про е, історію, якщо заглибше десь там якісь дослідження, трошки собі прочитати, про заглибитися в ту епоху, що якщо тут, скажімо, давнішим е, постатям. А якщо свіжий, ну то так по, чи по свій е, сприйняттю, як, ну, то кажу, кожна раз індивідуальна і, і, і однакової схеми і формули нема. Весь час є різні підходи.
Вони всі однакового розміру чи буває от різних?
Особливість того, що я малюю, ну, такі екслібриси, то так по всіх виставках, то так до тринадцяти сантиметрів максимально, так якби на виставки міжнародні, що посилалися, то так було тринадцять на тринадцять, це була максимальна. Може бути менше, може бути більше, трошки збужче, ширше. А так я переважно вписую до квадрату, і тоді воно в будь-якому форматі універсально дивиться, і його можна збільшувати, по суті, до якого хочеш, бо то векторна графіка дозволяє До банера збільшувати, там не появляються оці е, пікселі. Воно, лінія стає, тому і лазером е, вирізати можна, можна, тобто всі технології, ну, чи там ніж плотер називається, що може вирізати. Тобто все, що йде по лінії, оце я по тій лінії малюю ті лінії. Від початку, по суті, до, до завершення. Ото та специфіка, що то не крапочки, а по крапках я тільки ставлю вектори. Та якби від вихідні точки, а потім поправляю, щось там підмінюю. Це.
Це все в комп'ютері чи на листку, олівцем?
Ну, то все в комп'ютері.
Як це відбувається?
Так, в комп'ютері, і от воно, по суті, отакі, то видав цю книжечку, як до виставки, і воно так буде, отих тридцять то живі, так, от кожному, що, що присвячувалося, так. А, а тут потім, коли вже та сама спружинка, але вже зворотньо йде екслібриси пам'яті. Тобто вже і в чорно-білому тоні, і тих людей постати і Тернопільщини, і, і України, і світу. То там навіть багато ще зроблено в інших, але то, що війшли сюди, то тільки тих, скажімо, обмежений тираж, то шістдесят постатей.
З цих представлених екслібрисів є якийсь найулюбленіший, можливо, який довше писався або по змісту вам дуже подобається?
Ну, з живих, то одні з останніх, то як папа Лев чотирнадцятий ставав на престол, і в той самий день я створив той екслібрис в його честь, і з надією, що він буде і за Україну так само дбати, як весь світ, бо від нього, по суті, місія папи збирати навколо себе всіх християн, скажімо так. Ну і в тому числі за, що буде молитися за нашу Україну, за нашу перемогу. І таким чином я так відразу, він є на виставці. Тут він не війшло, бо а там на виставці представлений, так що там. Ну і кажу, десь ще колегам якимось, от такі, що близькі, хочеться приємність робити людині, то так я цей, відгукуюся, скажімо, для себе, для, для, і для тої людини нехай йому так само буде добре і позитивно.
Ви вже зазначили, що половина з них – це меморіальні, а половина – ювілейні. Як ви обираєте, хто буде вашим героєм? Це герої сучасності, це, можливо, ваші друзі?
Так, саме так.
Розкажіть.
Кажу, кожен день, скажімо, щось приносить якусь новину. От відштовхується десь, чи то була вже та людина і відійшла, чи вона ще живе і є вартує так само під, Піднести, в, прославити, про, про, і просто навіть приємність зробити, скажімо, для, кажу, чи в ювілей якогось друга, чи, чи от, скажімо, цих п'ятдесят п'ять років когось там, ну, ну, я так середовище цей. Ну, е, і тоді приємно подарувати, сказати, от ти не народився, на тобі, <laughs> такі, чи, чи там наші іменини, на тобі до іменин, от, скажімо, такі е, імені. Е, то, або, скажімо, що десь в Україні про якась персона там, е, ну, я переважно художників, е, так, по, по ну, Марчука, там, Івана Марчука, якісь там ювілейна дата, чи просто день народження, такі для, для них так само робилося, як подарунки з Фейсбук, скажімо, там пересилав. Такі, ну, таке.
Які емоції у людей?
Позитивні переважно, ніхто не, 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 не гнівався ніхто. <laughs>
Відомо, що екслібриси – це такий камерний жанр, дуже персоналізований. Як вам вдається передавати характер людини, її якийсь внутрішній світ?
Ну, стараєшся, ну, кажу, навіть ота є подібність. Хочеться, щоб одна людина була схожа до, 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 до е, характерна. Ну, і той характер десь так само, десь там стараєшся відобразити, чи то строгіший якийсь типаж, чи, чи якийсь веселіший. Ну, то, то такого, то, кажу, дуже-дуже, кожен раз по-іншому. І шукаєш підходи. Отаке. І, а там вже в процесі, аж тоді в кінці, о, зробилося вже подібно, найдесь.
Я знаю, що на відкритті виставки було погашення марки. Розкажіть про це більше.
Ага. Спілка філателістів потелефонував Василь Дідух і перед виставкою запропонував зробити конверт ювілейний з моєю ескізами, і що вони роблять подарунок такий для, для, для мене на, на, на ту честь, на ту відкриття виставки. Я був приємно здивований і відгукнувся. Ну і вийшла така е, робота з моєю участю і спецпогашеннями. Колись ще давно робилося таке файне місто, він на спецпогашення, то ще покійний е, е, Смик, голова управління та якби культури, і він та якби то, ту справу е, і підштовхнув, і тоді зробилося, то вже минуло багато років, але той ж там файне місто, він е, На, на всякі події, універсальний до всього. І тут ще гордість, слава Тернополя так само додали. То вже не я робив, бо там то, то я розробляв так само. І так воно зібралося докупи, і вийшла така, ну, цікава, приємний ринок.
Приємний подарунок, так.
Так, і вони надрукували обмеженим кількістю тридцять примірників, то там я трошки роздав на виставці і лишилося кілька штучок вже вдома для архіву, для, для родини. І все. Так, по суті, така, така подія. Ну, приємна і, дай Боже, ще, я кажу, продовжувати і щось примножувати в такому плані. І дякую дуже пану Василю Дідуху, бо він, то його була ініціатива. І я з радістю відгукнувся і буду відгукуватися, якщо ще треба буде така якась для когось зробити.
Я знаю, що ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ви працюєте з комп'ютерною графікою. Скажіть, як зараз? Чи бачите якусь відмінність, з'явилося багато сучасних інструментів, якось впливає на вашу творчість?
Я почав в дев'яносто першому році, така газета «Заповіт», і е, запропонували, якраз я навчався в поліграфічному інституті, ще називався Український поліграфічний інститут у Львові, тепер Академія друкарства, тепер вони ще приєднали до політехнічного у Львові. Але суть того, що тоді якраз в Тернополі були перші комп'ютери. І це наше видавництво вже почало робити. Я привозив на сесії речі, друковані на, на принтері, і викладачі дивувалися: о, принтер, то, то таке в світі вже є, а на, в Тернополі є, а у Львові ще не було такого. Ну, такий парадокс. Потім вже воно появилося у Львові, але от той момент, дев'яносто перший рік, після путчу, Україна тільки встає, вересень, жовтень, і воно вже, я вже робив, газети друкували вже тут, а тут там ще тільки нам казали, що є такі в світі комп'ютери. Ну і так воно пішло від тоді першого Корел, і так я сподобався тобі верхню графіку, я вже в ньому потім перший, другий, третій, і так до тепер вже ті останні версії, то в мене, е, яка є можливість, то на такому, по суті, всюди використовуються подібні речі, тільки то, що удосконалюється в час десь ефекти якісь такі більше додаються. Ну, світ йде вперед і технології так само. Але основа та сама, крапка і лінія. От, по суті, векторна графіка залишається на, як основа, як формула.
Зараз, можливо, легше працювати з сучасними такими інструментами?
Ну, в принципі, так, бо десь є і екрани більші, і, і мишки чутливіші, бо то все мишкою. Я, де хтось має можливість, то є тепер сучасні, що можна як такі електронні олівці. Ну, я мишкою використовую, так вже з тою мишкою рукою та й Е, вже від дев'яносто першого року, то вже минуло вже, по суті, кавалок часу. тридцять п'ять років майже. Так.
Ви не лише художник, а й педагог. Я знаю, що ви працюєте у Тернопільській художній школі імені Михайла Бойчука. Тож розкажіть, що для вас означає ця викладацька діяльність і чи передаєте, можливо, якісь свої знання, власне, молодшому поколінню?
Е, ну, найперше, е, діти мають, е, я кажу, кожна людина малює. Тільки то, що вони маленькими ще малюють всі, а потім десь чим далі, ну, хтось залишається і стає професійним, але хтось для душі залишається собі художником. Кажу, всі на, люд... на світі художники. Просто не всі то знають і ніхто то, не всі то розвивають. Е, ті діти, які до нас приходять, ми радо навчаємо грамоти просто самої академічної, тобто починаючи від лінія, пляма, але то все гуаш, такі матеріали, олівчик, ну, акварель, то вже пізніше, олійна фарба, там, знайомимо з різними техніками, акрилові, то вже тепер сучасніші. І так, там до п'ятого класу завершується навчання, вдається свідоцтво, і хтось продовжує, йде там середнє навчання заклади чи вищі. Вже є так, хтось на архітектуру, хтось на дизайн, хтось наш кооперативний, хтось педагогічний. Так, по суті, чи по світу роз'їжджаються багато там. І, ну, таке, то кожному складається своє життя. Хтось йде в медицину після художнього, таке є. А буває, що закінчили медичний і тоді повертаються собі в художній. Таке буває. Так що тут кожен раз по нас викладач був так само доктор в училищі ще Безпалків такий. І потім став викладачем, закінчив художній вуз і став викладачем, вчив нас малювання. І то залежно дуже все, кожного індивідуальний шлях, але ми даємо початок, поштовх, а решта крила мають розправлятися і летіти вперед.
А комп'ютерній графіці навчаєте дітей чи не вчать зараз діти такого?
Зараз не, не навчаємо. У двотисячному році я працював в художній школі один рік, то якраз були комп'ютери, і то була така напів е, приватна фірма, і коло школи. Вони так, так якби орендували, і так вийшло, що я трошки подавав ту, ту грамоту тех, ну, техні, технічного працювання. Але то було один рік, і тоді ну, я пішов на, на вільні хліби, а потім вже зараз то нема, нема, на жаль. Ну, не знаю, може коли ще буде знову.
Ну і повертаючись до виставки, ви згадували, що до серпня вона діятиме тут, у Тернополі.
Просто то до сімнадцятого, так, до сімнадцятого серпня.
Таке питання, так, чи мандруватиме вона іншими містами?
Цілком можливо, бо я так розраховував, то ми були, наприклад, в музеї Франка, в, тут пропонували, привозіть виставку, кажу, добре, зроблю тут, а там ще. Так що таке можливо, що воно буде По музеях, по бібліотеках. Я так тоді мав п'ятдесят років, іменини так само, десять років тому. І після того по бібліотеках переносилося, ну, пере, по мірі потреби, і будемо примножувати, якщо поширювати таким чином. Щось десь залишиться, щось десь там в архівах, десь таке. А потім щось свіже буде, дай Боже.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Дякую, що показали таку вашу кухню, як ви працюєте, як працюють митці, як створюються картини. А нашим глядачам я дякую за увагу. Бережіть себе.